Ні, ми передачу.
Визиваємо контролерів.
Підемо ще раз постукаємо, тому що це те.
А, тут замок еще ось. С этой стороны.
Ну, відправили сюди,
Відкривають, ні?
Ні, отсюда надо.
Так він з цієї сторони відкривається.
а немає.
Ні, вона.
Оце тобі й Медведько. І хлопці повоювали, називається, да?
Це така вдячність.
За два косих слова проти влади і
Зараз чекайте, там іде людина. Ну, чекайте, зараз я.
має неприємності.
Ух, як я.
Рідні і друзі Медведька, да?
Да.
Готують передачу, готуються передати передачу.
Слухайте, можна подивитися записочку.
Я вже можна буде
Де листочок?
Через адвоката сказав.
Де папір?
Я тобі дала.
Давайте зараз питаємо, я тобі папір, якщо що, зараз запитаємо, щоб зараз написали. Дайте покладемо бумагу.
Що, наверное, плохо.
Неси остальне, чи це вже все?
Це все. Це ти постійно?
Це в нас називається культура обслуговування. Від віконечка до віконечка. Іди туди, стій там, іди сюди.
Це для людей.
Все для людей, нічого для себе. Люди вже пару раз підходять до віконця, вони тут нікого немає, йдуть на ту сторону, на тій стороні відправляють на цю сторону, люди чекають.
Вони
На дошці прийому передач нічого немає. Виходить, що можна передачі давати і ночі навіть. Ну вони й днем їх не приймають.
Ну все, графік.
А, графік він там є, так, кажуть, знайшли. Підемо на ту сторону, запитаємо їх, коли вони це.
Та він забрав у мене паспорт і кудись пішов, навірно, мою.
А ще питати у Порошенка, чи можна зайти.
Не знаю, а якщо ми покладемо сюди, що? Не пиши, а ми там тобі подивимося. Тримайся, ми з тобою, всі тебе любимо. І пишаємося.
Отакі вони сучі уроди. У мене сусід загинув мій, який виріс з моїми дітьми. Вони його привезли додому, це на Житомирщину. Дали заключення, що знайшли в кукурузі мертвого згареного. Типу в кукурузі згорів. Коли жінка з дитинкою поїхала оформляти документи, ви знаєте, що вони йому сказали? Їй сказали, що він був п'яний. А вона каже, а отже заключення експерта, де тут п'яний? Ви знаєте, скільки мозгів виперло? Я от не знаю точно, чи вже їй дали документи, бо вона поїхала від батька чоловіка до своїх батьків, переїхала. Но мозги випарили для дитини. Ми підключали і адвокатів з Києва, і з Верховної Ради людей. Ну, зробили дитину алкоголіком, а загинув у бою.
А я думаю, що у меня
Такий Дронговський Константин Леонідович у мене є. Суки не глядя, що в його дитина маленька, що жінка не має часу. Заключення експертизи убитий і знайдений спаленим у цьому, ну, згорівшим у кукурузі, а замочок із цього боку висить тут даже.
А?
Замочок висить собі і все.
Чесно кажучи, чуть-чуть, знаєте, 2 дня не спав, і голова, я не знаю, може, взагалі не складається.
О, хтось з'явився.
Це нічого. Главное от души.
А тут буде замок електронікою відчинятися.
А у нас
А як через дирочку <laughs> хай буде все. Вони ж повинні відкрити, напевно.
Вони звідси тікають.
А, руку висуне і відкриє. Ясно, то я вже туплю. Це такі діла вам. Проблеми. Мені сьогодні так чудно було, коли розказують за дочка голови апеляційного суду, я їздив по судам, фотографії займався, як вони жирують судді апеляційного суду.
А можна записку передавати? Не можна?
А як у нас вона зашифрована.
Поэтому и нельзя.
Так, що вам давати? Список?
Нічого я потім.
Люди приймають. Ну нічого, молодці, що хоч вийшли.
Главное, щоб я не розплакалась.
Кислород тут. А, це одна, так дві треба такі.
Так це одне і те ж саме, тільки продовження.
Так два примірники.
А, два рази одне і те саме? О Боже, а у вас нема ксероксу? А на що два? Ну давайте я вам зараз все передам, ви несіть, а я потім перепишу. Можна так? Просто часу нема, не встигну. Настя, два листка з листків. А що там, що? Ну, у нас є. Скажи Ріті, що два рази треба писати.
Маленька затримочка, переписувати треба це в двох екземплярах.
Да.